Ми з Олегом Олександровичем в захваті від замків cisa. Він тільки що сказав дуже гарну таку річ, ну набагато якісніше, ніж всі ці Атіс. Скажи ти саме, що ти мені тільки що казав.
Дуже плавно ходить, всі деталі. Ну, видно, що інженери зробили.
Ну тут навіть і механізм відрізняється сам, правильно? Там якісь пружини в Атісах, ну зводи пружинку.
Тут теж є пружини, але ж це.
Ну, набагато м'якше працює.
От він навіть зводиться м'якше. Ну, але що тут? Це латунне, он медний цей штифт так само. Це ж все впливає на роботу замка.
Ну, він набагато м'якше працює.
Де тут ця кнопочка, що? А, ну я так. А, вона, мабуть, сюди йде.
Да, ну, якість cisa не порівняється ні з Трінісами, ні з Атісами, так?
Так.
Варто переплатити тих 2000 гривень.
Ну, замок вартий того. Це ж, ну, він же ж працює на вулиці, а не.
Надовго. Та навіть ця кришка передня. Кришечка така все.
Кнопка набагато приємніша. Що туди топить ту кнопку пальцем топиш, а що ця гарненько так клавіша нажимається.
Пальцем, да? Так що беріть собі замки cisa, якщо у вас є можливість, це надовго, якісно, надійно.